Добрий вечір, діти! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Пропоную сьогодні вам вирушити в країну казок. Країна казок – це найцікавіша і найнеповторніша країна.
Добрий день, малята! Я фея казки. А як звати вас? Мені дуже
Мене звати Катерина. Марк, скажи, будь ласка, як тебе звати? Представся для нашої феї.
Макс Станіславович.
приємно познайомитися з вами. Я прийшла до вас, бо думаю, що ви любите слухати казки і багато їх знаєте. Тому сьогодні запрошую вас до чудової країни казок. Ви хочете піти зі мною?
Ми хочемо, Марк, піти з нашою феєю до країни казок чи не хочемо?
Хочемо.
Моя країна непроста. Щоб потрапити до неї, нам потрібно пройти через чарівні ворота, а в них пройде лише той, хто назве свою улюблену казку.
Марк, яка твоя улюблена казка? Скажи, будь ласка.
Воєнна.
Військова? А яка саме? Як вона називається? Наприклад, в мене найулюбленіша казка – це «Колобок». А в тебе яка?
Воєнна просто.
Зрозуміло. Давай далі подорожувати.
Добрий день, А ось і моя країна. Ласкаво просимо в країну чарівну, де королевою її величність казка. А ось і моя країна. Ласкаво просимо в країну чарівну.
Так.
Добрий день, малята! Я дідусь лісовичок. Маю гарний піджачок, сиву бороду ношу. В цьому лісі я живу. Ліс великий, ліс казковий, і чудес багато в ньому. В лісі я сховав казки, ви знайдіть їх, малюки, потім з ними ви пограйте і казки всі відгадайте.
Давай з тобою зіграємо в гру і відгадаємо всі казочки. Стоїть півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Марк, чи знаєш ти, як називається перша наша казочка? Подивись, будь ласка, на малюнок. У нас є півник, в нас є котик і в нас є лисичка. Чи знаєш ти цю казочку?
Да, про лисичку.
Як вона називається? Ти знаєш її назву правильно?
Ага, лисичка, сестричка.
Ні, ти трішки помилився. Ця казка називається «Котик і півник». Там розповідається про те, що котик і півник жили в одній хатинці. І одного разу, коли наш котик пішов на полювання і назбирати нашому півнику зерно, наша лисичка, сестричка, обманула нашого півника. І вона його схопила і мерщій тікати. Скажи, будь ласка, як ти гадаєш, чи повинен був півник відчиняти лисички двері?
Ні.
Ні, тому що з ним трапилося лихо, так?
Угу.
Звичайно, давай продовжимо далі. Бабуся онучку дуже кохала, шапочку червону їй подарувала. Дівчинка ім'я забула сказати. Ну, відгадай, як її звати? Як дівчинку звати? Ти знаєш цю казочку?
Угу.
Як називається?
Знаю.
Це казочка «Червона шапочка». Червона шапочка, тому що їй бабуся подарувала червону шапочку, так? Скажи, будь ласка, а чи можна дітям ходити до лісу самим?
Ні. Ні.
Ні, в жодному разі не можна. А чому не можна? Скажи мені, будь ласка.
Того, що можна заблудитися.
Звичайно, дитина маленька може заблукати, так? І там ще є хищники, які можуть також вкусити або поранити дитину.
Угу.
Молодець. І від баби він утік, і від діда він утік.
Що можна и найти дорогу домой в лесе.
Звичайно. Дивись, будь ласка, далі на екран. І від баби він утік, і від лисички він втекти не зміг. Хто нас втік від бабусі, від дідусі, від зайчика, ведмедика і вовчика? А від лисички втекти він зовсім не зміг. Подивись на екран, хто це?
Колобок.
Колобок. Скажи, будь ласка, а чи повинен був колобок тікати з дому?
Ні.
Ні, в жодному разі ні. А чому? Скажи, будь ласка.
Того, що може його лисичка з'їсти.
Тому що лисичка його з'їла і немає колобка. Звичайно. Молодець, Марк.
Надо лепити нового.
Звичайно.
Слухай далі. А малята, козенята, вовк двері відчини, в дім до себе упусти. До козенят малят постукав вовчик братик. Сказав тоненьким голоском, що це матуся їхня прийшла. Козенята пустили його. Вовк з'їв, але одне зосталося. Звіру в лапи не попалося, бо сховалось воно в піч. Скажи, будь ласка, чи козенята повинні були відчиняти нашому вовчику-братику двері?
Ні.
Ні, в жодному разі. Тому що що трапилося? Що вовк зробив? Говори.
Один стал выжить, а все остальные нет.
Правильно, тому що вовчик-братик з'їв, а один наймудріший, найрозумніший, який говорив, не треба відчиняти двері, сховався, і він залишився живий. Молодець.
А я такий мультик бачив.
Молодець.
Маленьким. Когда меня
Слухай, будь ласка, далі. Козенята в хатці жили і сірниками її спалили. Сталась велика біда. Без хатинки залишилася сім'я. Скажи, будь ласка, Марк, чи можуть малята брати до рук сірники?
Ні.
А чому?
Потому що це може бути опасно.
Звичайно, це небезпечно. Ось бачиш, козенята маленькі бавилися сірниками, а матуся, мабуть, не помітила, і сталася пожежа. Їх будинок згорів, згорів дотла. Тобто нічого не залишилося від будинку. Тому і не можна малятам в жодному разі брати сірники до рук.
Ага.
Цапки на містку зустрілись, посварились і побились. Та й у річку вони звалилися. Ось ми бачимо на малюнку. Зустрілися два цапа. Потім вони почали битися. І все ж таки ніхто не перейшов той місточок. Вони впали в річку. Скажи, будь ласка, чи правильно два цапа зробили, що вони почали битися, сваритися? Правильно чи ні, Марк?
Ні.
Ні, в жодному разі не можна. А чому не можна битися? Скажи, будь ласка.
Того, що мама наругає.
Тому що все ж таки ніхто не перейшов місточок, а в річки можна потонути. Так?
Угу.
Найвірніше було це вступити просто один одному доріжку. Спочатку один би перейшов дорогу, а потім інший, так?
Угу.
Добре, давай продовжувати далі.
Бачу, що ви знайшли всі мої казки, і гадаю, що ви багато чому навчились за допомогою них. А щоб ви мене не забували, я хочу вам ще показати досить одну цікаву казочку. То що, почнемо?
Давай подивимось, яку ж це казочку приготував нам ще гномик.
Дякуємо тобі, лісовичок. В чарівній країні ми вже побували, але настав час повертатися додому. Ось ми вже прибули додому, малята. На цьому я вам говорю дякую. Дякую за цікаву подорож і цікаві моменти, що ви знаєте всі казочки.
Давай же ж подивимось казочку, яку приготував нам гномик. Називається вона «Казка про доброго Петрика». Казочка наша називається «Казка про доброго Петрика». Давай подивимося, сядемо зручно і будемо дивитись.
Казка про доброго Петрика. В одному місті жив був хлопчик на ім'я Петрик. Петрик дуже хотів мати багато друзів, але він зовсім не вмів дружити, а вмів тільки битися. Він думав, що тільки бійкою і грубістю можна щось комусь довести або привернути до себе увагу. Хлопці його боялися, і друзів у нього майже не було. Одного разу Петрик побачив на дорозі велику калюжу з різнокольоровими брудними плямами. Він підійшов ближче, щоб краще розглянути її. І раптом, проїжджаючий повз автомобіль, обризкав його водою з ніг до голови. Петрик весь мокрий і брудний, хотів було бігти додому. Але тут помітив, що знаходиться всередині прозорої великої мильної бульбашки. Спочатку Петрик дуже здивувався і почав її розглядати. Але потім злякався, бо зрозумів, вибратися з бульбашки він не може.
Вона була дуже міцною і ніяк не хотіла лопатися. З того часу всі погані справи Петрика назад до нього ж і повертались. Наприклад, намагається Петрик кого-небудь вдарити, а бульбашка удари йому назад повертає. Кине Петрик в кого-небудь камінь, а той летить назад, прямо в Петрика. Це що ж виходить? Я тепер сам себе бити буду, подумав Петрик, і йому стало дуже боляче й прикро. Як же мені тепер грати з хлопцями? Злякався хлопчик. Так він і ходив кілька днів в бульбашці. Битися боявся, адже себе бити боляче і нецікаво. Грати одному нудно. А от бульбашки ніяк не міг позбутися. І ось, вже зовсім зневірившись, Петрик сидів на лавочці на дитячому майданчику і спостерігав, як весело грають діти. Раптом він побачив дуже симпатичну дівчинку з лялькою. Дівчинка не знала, що Петрик любить битися, і не злякалася його, а навпаки, покликала грати. Петрик дуже зрадів і вирішив пригостити дівчинку яблуком, яке було у нього в кишені. Він простягнув їй яблуко, і тут сталося диво – бульбашка лопнула. Петрик був просто щасливий, нарешті він звільнився. Коли Петрик прийшов додому, він побачив на столі два великих яблука. Дивно, подумав Петрик, звідки б їм тут взятися? Адже останнє яблуко я подарував дівчинці у дворі. На наступний день Петрик знову пішов у двір до хлопців і дав їм свою машинку пограти. А коли повернувся додому, побачив дві нові гарні машинки. І став Петрик помічати, що як тільки він комусь зробить добру справу, то добро до нього повертається, та ще в подвійному розмірі. З тих пір Петрик робив тільки добрі справи.
Ось ми з тобою, Марк, прослухали дуже цікаву історію про те, як Петрик навчився робити лише добрі справи. Давай ми з тобою сьогодні зробимо висновок, що в жодному разі ніяких поганих справ ми з тобою робити не будемо, а лише добрі справи. З друзями будемо гратися дружно, ділитися іграшками, і будуть наші добрі справи повертатися лише добром. То що, домовилися, Марк?
Да.
Чудово.